Так, чудово, з вас 129,90.
Чорт забирай! Алане! З дороги, вибачте, з дороги. Так, подзвони Дейву з Вайпертек. У нас є ще несправне залізо.
Добре, то що таке?
Нові системи водяного охолодження не працюють. Усі ПК там перегріваються.
О, справді? Так, цього не має бути.
Ага.
Я подзвоню Дейву.
Давай. І навіть коли я доливаю води, не допомагає.
Роване, що ти маєш на увазі під цим?
Ти чудово знаєш.
Ні, не знаю. Давай ти покажеш, що ти робиш.
А, ну добре, Алане, я покажу тобі.
О, Боже.
Сюди. Так, ось цей от, наприклад. Відчуваєш? Перегрівається. Спробуй, спробуй.
Роване, в ньому ж немає охолодження.
Я зараз дійду до цього, Алане. Дивись, бачиш? Береш воду, наливаєш зверху ось так. Ну ось. Перегрівся.
Хай йому грець.
Ще одна несправна система водяного охолодження.
Роване, водяне охолодження не так працює.
Звісно, що воно працює так. Водяне охолодження, система водяного охолодження.
Ні, Роване.
І поки ти не почав, так, я лив охолоджену воду. Зрозумів, я не ідіот.
Так, Роване, водяне охолодження не так працює. Водяне охолодження – це окремий компонент комп'ютерного заліза. В ньому є трубки, в яких циркулює вода по комп'ютеру.
Гадаю, я знаю, як працює водяне охолодження, Алане, я керую магазином техніки.
Але ні, Роване, в жодному разі вода не контактує з комп'ютером. Це божевілля, це би підсмажило всю систему.
Так, вона контактує з.
Ні.
Вона ж має.
Скільки комп'ютерів, Роване?
5.
Тільки 5?
Може, 10.
10?
Чи 20.
20?
50 з чимось.
50, Роване, це ж...
Завжди там же.
Це дуже погано.
Ні-ні, я згадав, я геть забув.
Що ти робиш?
О, ні-ні, звісно, я знаю, розумію, про що ти.
Роване, ти не можеш просто втекти.
Це ж я робив правильно просто.
Роване!
Мені треба дещо там.
Ні, не треба, тобі нічого не треба робити.
Ні-ні, треба, я тільки.
Роване, не можна просто тікати, ти ж менеджер.
Так, звісно.
Я нічого не крав.
Перепрошую.
Я просто подивився, і я нічого не купив. Тож я хочу, щоб всім було ясно, що я нічого не вкрав.
Добре.
Добре. Що ж, дякую вам за службу, і я.
Що тут таке?
Цей джентльмен пояснював, що він нічого не вкрав.
Дуже підозріло.
Правда ж?
Та ні, як сказав офіцер, я нічого не крав.
Перепрошую, ви збиралися вийти звідси без жодної покупки?
Так, я тільки хотів подивитися.
Що тут таке?
Цей чоловік збирався вийти звідси, нічого не купивши.
О, чорт, як підозріло.
Дуже підозріло.
Він щось украв?
Ні, клянуся вам. Я нічого не крав.
Сер, вам треба заспокоїтися.
Ні, я спокійний.
Алло, поліція.
Вибачте, що ви робите?
Що тут таке?
Спіймали крадія.
О, ні.
Ні, я не крав.
Так, десь метр 70-75. Схожий на мультяшного персонажа.
Так, наче голова догори дригом, скажи це.
Ні, у мене нормальна голова.
Знаєте, вам не варто було красти, сер.
Я не крав.
Що відбувається? Він крадій. О, боже, нащо так робити? Це так низько.
Я не крав, я б ніколи.
Сер, мені потрібно, щоб ви вивернули свої кишені.
Так, без проблем, дивіться.
Поліція вже їде.
Не варто було красти.
Але я не крав.
Сер, зберігайте спокій, добре?
Я ж спокійний.
Вас закриють дуже надовго.
Щасливої дороги!
Чому?
Сер, будь ласка, заспокойтеся.
Я ж здаюся.
Ану, хапайте його.
Всім відійти.
О боже, у нього рейзер!
Тепер ви всі будете слухати, що я скажу.
Прошу, відпустіть мене!
Я хороший хлопець.
Ігри скінчилися, злодійкуватий смерде.
Але ж я не зробив нічого поганого. Я всього лише хотів трохи подивитися.
Сер? Сер? Сер!
Привіт.
Вам допомогти чимось?
Так. Так. Я просто хотів купити оце.
Звісно, підходьте до каси.
Добре. Так, зараз підійду.
Так. Дідько. Гей, Тео.
Що таке?
Я забув свій тектаун пароль.
Не страшно, можу відправити тобі скидання паролю.
О, справді?
Так,
Секунду.
Вже має прийти на пошту.
О, круто. Добре, новий пароль. Який же придумати? Dragon Killer 420. Чудово, спрацювало, дякую.
Добре.
Так, який же там був? Dragon Slayer 69.
Гей, Тео!
Що таке, друже?
Просто цікаво, просто там, я тут подумав.
Ти знову забув пароль?
Так.
Все добре, друже, все добре. Я ще раз відправлю скидання.
Дякую.
Без проблем. Гей, може, краще запиши підказку, щоб нагадати собі.
Думаєш?
Так, я завжди записую таємну підказку десь на стікері, щоб нагадати собі.
Це взагалі-то чудова ідея.
Без проблем. Я скинув пароль. Знову.
Дякую, так, гаразд. Добре, що таке, я точно запам'ятаю. Роуен. Дуже крутий. 69. О, і записати. Гаразд. Так.
Як пройшло?
Так, я саме логінюсь. Секунду. Добре, пароль. R O U E N D Ж К Р Т И 6 9. Бум, працює. Це геніально. Це дуже корисно.
Так, гаразд. Все добре, друже.
О, чорт, вилогінився. Так, стоп. Якого? Гей, Тео. Чорт забирай. Тео.
Так, що там?
Що там? Що там взагалі нічого? Ці штуки знову відключилися. Полагодь, будь ласка.
Так, звісно. Я тільки дистанційно підключуся.
Добре, підключайся, якщо потрібно, тільки полагодь.
Гаразд, я підключився. Зараз зайду в диспетчер пристроїв і перезапущу.
Що це? Боже мій. Ні, такого не буде. В це може грати двоє.
Гей, я тільки оновлю драйвер, поки я там. Гаразд, круто. Чудово. Схоже, ситуація загострилася. Побачимо, як тобі таке. Чому я не можу тебе контролювати?
Добре, все має працювати.
Дякую, друже, чудово, бляха. Це ще не кінець. Що? Що ні, я просто. Я нічого не казав.
О, ти нарешті закінчив?
Так, виглядає гарно, правда?
Так, чудова робота.
Дякую, Алане. О, вітаю, сер, чим вам допомогти? Ой. Навіщо? Навіщо ви це зробили?
А, я просто дуже хотів собі таку.
Але ви могли взяти собі зверху.
Ні-ні-ні, я хотів оцю. Конкретно. Тож. О, боже. Це буде неприємно переробляти, правда? Напевно, зайняло купу часу, аби все поставити. Я був би такий роздратований, якби це сталося зі мною. На щастя, зі мною цього не сталося. Це сталося. Ай! Адаме, що за біса?
Адаме, що відбувається? Я просто. Він зробив, а потім. Але ж не так. А ось так. Гей, Роване. Тобі не жарко в цьому худі? А. Ну. Напевно, трохи, так. Взагалі тепер, коли ти про це сказав, тут справді жаркувато.
О боже. Роване, з тобою все гаразд? Ні, зі мною не все гаразд. Я тут горю заживо. О боже, зроби щось! О! Я знаю. Розстебну блискавку. Але, Роване, на ньому немає блискавки. О боже, ні! Знімай його, Роване! Гей, Адаме, ти не бачив? Алане, Рован! Він застряг у своєму худі! Ні! Роване! Скоріше, Адаме! Ти не помреш сьогодні! Не в мою зміну! Алане, скоріше! Так! Так! Тепер тут якось прохолодно. Тектаун.
Що скажете?
Роване, що ми щойно подивилися?
Це була нова реклама Тектауну.
О, я... Тектауну, Роване, про що ти в біса говориш? Вона ніяк не пов'язана з ним. Там навіть не було технологій.
Добре, отже ти розумієш.
Розумію, що?
Сігрун геніальна у цьому.
Сігрун, я не...
А, Сігрун, вона режисерка з Ісландії. Вона дуже сучасна.
Тепер, коли я вже подумав трохи, мені подобається, реклама чудова.
Дякую, Адаме.
Так, вона ідеальна.
Дякую, Еллі.
5 зірок.
Вибач, з Ісландії? Боже. Скільки це коштувало, Роване?
Це не має значення.
А коли сіквел?
Ну, взагалі-то це трилогія. Це була перша частина з трьох.
О, це справді звучить дорого.
Мистецтво не можна оцінити в грошах.
А от і можна, це роблять постійно.
Ні.
Так, у мене є кілька мистецьких творів. Справді?
Так, від принцеси Болгарії. І, до речі, з приводу зовсім іншої теми. Я не думаю, що у цьому році будуть якісь бонуси.
А ось і воно.
Також. Все це в сторону, нова тема, геть нова зустріч. Забули, нова зустріч, оскільки ви тут. Буде невелика затримка з зарплатнею у цьому місяці. І, можливо, в наступному. Це просто збій, так буває, не знаю. Я збирався, я подумав, ні, все гаразд. Усе добре, розібралися. Тут все круто. Так, а що там відбувається? Що відбувається?
Чорт забирай, Роване. Гей, Адаме, а що у нас з вивіскою сервісний центр? О, вона зламалася. Рован викликав майстра. Взагалі, здається, він ремонтує ще багато чого по магазину також. Круто? Так, схоже, він непогано працює.
Знову попалися. Ще одна з низки афер, яку я провернув з цими простаками. Хочете знати, як я це зробив? Почнемо спочатку. Спочатку потрібно створити флаєр, який рекламує послуги. Потім впевнитися, що він опинився в потрібних руках. Після розставлення пастки просто чекаємо на дзвінок від жертви.
Нам би не завадив майстер.
Попався.
Алло?
Гачок, волосінь та грузило. Тепер переконайтеся, що ви приховали свою особистість, ретельно замаскувавшись. Ідеально. Переконайтеся, що ви виглядаєте професійно та відповідально. Пам'ятайте, це все частина ілюзії. Запропонуйте вийти за рамки своїх обов'язків.
Тут трохи скрипить.
Час починати. Зберіть інструменти. Можливо, знадобиться на початку трохи інвестицій, але повірте, воно того варте. Вони думають, що найняли справжнього майстра, тож потрібно зіграти роль. Переконайтеся, що відремонтували усе, що потрібно. Тримайтеся невимушено. Подружіться з жертвами.
І тут починається справжня афера. Рахунок. Усе має виглядати законно. Тому не забудьте включити всю інформацію про витрати, роботу, деталі. Коли це зроблено, відправляємо його і чекаємо. Протягом 5-7 робочих днів рахунок має бути оплачений. Нарешті, зателефонуйте жертві через кілька днів, аби переконатися, що все гаразд. Заохотьте їх звертатися до вас у майбутньому. У цьому вся геніальність плану. Врешті-решт, вони самі підставляться під аферу. Ще раз дякую, друже, бувай. Хто то був? Майстер, який тут був минулого тижня. О, він молодець, відремонтував освітлення і ще багато чого. Покличу його ще наступного тижня. І він дуже дешево бере. Попалися. Вони ж попалися. Допоможіть! Допоможіть! Боже мій, на допомогу! На допомогу!
О, чорт! Що нам робити? Що робити?
Так, усі, відійдіть, я беру ситуацію під контроль. Безпечний периметр. Елі, дзвони у швидку.
Дзвоню.
Адаме, принеси ковдру. Добре. Брід, помий мою машину.
Звісно.
А мені що робити?
Соєвий лате, ложка цукру.
Справді?
Негайно, чорт забирай, людина помирає.
Добре.
Швидка вже їде.
Чудово, порахуй мої податки.
Що?
Скоріше, Елі, у нас немає часу. Не його, Адаме, мене. Добре. Так, тепер зроби масаж. Гаразд. Він виживе, Роване. З ним усе буде добре, але перемістись на праве плече. Сюди? Ідеально. Він булькає. Так має бути. З ним усе буде добре, але небезпека ще є. Алане, каву, чорт забирай!
Швидка вже тут.
Елі, не спускай з нього очей.
Гаразд.
Лате, ложка цукру.
Мені припинити?
Ні, продовжуй, а взагалі, Адаме, допоможи їй.
Добре.
Але не заміни його.
Звісно.
Ще один день, ще одне врятоване життя. Пропустили трохи ось тут. Ось тут. Алло, тектаун, говорить Рован. Так. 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 Так, гадаю, що так. Ага. Ну, я не впевнений. У нас були... Так, було кілька. Ні. Справді, так, я навіть не думав про це. Так. Так. Ні, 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 ні.
Рован знову бродить з телефоном.
Так, щойно почав.
Коли? А, так, він у мене вже таке робив. Робив. Так, це все ще можливо.
Бродить з телефоном?
Так.
Гроші на це ще не надійшли.
Парковка.
Головна дорога, автострада, автострада.
А я думаю, він дійде до свого дому.
О, сміливо.
Так.
Роуене, справді оце блукання з телефоном виводить на новий рівень, так?
Я, мабуть, можу це зробити, але мені знадобиться хоча б кілька днів, аби все організувати.
Пам'ятаєте, як ми знайшли його на кладовищі у сусідньому містечку?
Так.
Так. І так, і ні. Тут доволі складно, але якщо коротко, то так.
І він пішов.
Я думаю, вони так. У тому то і справа. Я намагався сказати їй те саме, що і ви кажете, але, ну, в кінці кінців. Так. Ну, я не дуже розумію його точку зору, але так, це саме так.
Хто за ним піде?
Відправимо Адама. Він скаже, куди той дійшов.
А якщо подумати, гадаю, там три рішення.
І він пішов. Адаме, вперед. Добре.
Скільки? Коли? І загалом третє рішення, чи ми взагалі цього хочемо? Ні, гадаю, у нас на це є змога. Вівторок. Так. О, так. Може бути заманливо, багато від чого залежить. Так. Ну, добре, ось як я це бачу. Так, ну, бо він це вам сказав, але де він був, коли говорив? Так. Так. Ні, ні. Так. Ні, звісно що. Так. І що ви відповіли? Це просто обурливо. Ні, я теж це роблю так. Я зробив би те саме. Так, гаразд, так. Звучить добре. Гаразд. Так, побачимось. Добре, бувайте. О, Адаме.
Привіт, Роване.
Де це ми?
Я не знаю. Усе відео. Усе відео ще раз.